Святкуємо ми сьогодні пам'ять улюбленого нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця. І звертаємося до нього, як діти, з проханням про любов, спасіння, порятунок і захист, з простими такими дитячими проханнями ми звертаємось до нього. І от я був свідком одного з чудес Святого Миколая. Ну, в минулому столітті ще була пожежа у людей. І ціла кімната вигоріла. І повернувся господар. Заходить в ту кімнату, вона як чорна скринька зсередини. Нічого не видно, тільки чорне, чорне з усіх боків. Стіни, стеля, підлога, все чорне. І раптом він дивиться, а щось на стіні блищить. А це старовинна ікона Миколая, яка висіла на стіні зі сходу, якраз в цій кімнаті. І людина дивиться, і перше, і перше питання, ну чому ж так? Ти ж був тут. Але потім з'являється розуміння. Очистив він цю ікону. Вона трошки, трошки піддалася жару. Якісь літери злізли, десь піднялась фарба, але в цілому вона залишилася непорушною, як стіна захисту.
І людина розуміє, поки це все горіло, в протилежній кімнаті цього будинку були діти, самі, які не знали, що там пожежа, які могли загинути. А Святий Миколай був і дивився на ту пожежу, і не піддався тому жару полум'я, і не схотів знищення ні для себе, ні для будинку, ні для дітей. І захистив. Так просто і так зрозуміло. І при таких подіях ми дійсно стаємо дітьми малими. Дивишся на це. Ти не знаєш, чому так сталося. Ти не знаєш, що він зробив. Ти не знаєш, якою силою збереглася <clears throat> як сама ікона, так і чиє життя. Але насправді чудо ось воно перед тобою. У нас зараз пожежа. У нас і горить, і палає, і чад, і сморід. Миколаю, допомагай. Все, що ми можемо сказати, допомагай. Ти ж наш найулюбленіший святий в нашому народі. Мабуть, найбільше у нас храмів Покрова Пресвятої Богородиці і Святого Миколая по нашій країні. Допомагай. Зрозуміло, що без Божої допомоги, без Твого заступництва, без Твоєї молитви ми зможемо. Але яке це щастя знати, що є той, хто захищає, той, хто заступається молитвою, той, хто має свою любов до тих, кого захищає, і не дасть змарнувати ніякому ворогу свою любов. Господи, благослови нас, весь народ наш і кожну дитину Твою молитвами Святого Миколая Чудотворця. Спаси Боже.